Росія вже перемогла в війні проти України та й усього Заходу. Такі гасла і лозунги лунають з усіх прасок на Російській Федерації. Особливо це стало помітно після інаугурації бункерного. Суцільна перемога, і вся пропагандистська машина заточена саме про це. Перемогу рекламують на бікбордах, про перемогу говорять політики, перемога на кожному кроці. Чому так відбувається, що це означає, розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк під цим відео, звісно, напишіть коментар, ну і запрошую всіх, хто побачив мене вперше, підписатися на мій YouTube канал. Для початку хочу привітати всіх українців з Днем вишиванки. Ну і найкращим привітанням для наших воїнів буде донат для них. Ми збираємо на автівку для аеророзвідників. Вся детальна інформація зараз у вас на екранах, а також вона буде в описі під цим відео. Долучайтеся до зборів. Отже, Путін продає перемогу і багато росіян її купують. Така стаття вийшла у The New York Times нещодавно. Журналісти цього видання провели ціле розслідування, залучали навіть своїх агентів у Російській Федерації, зокрема у Москві, і опитували людей про перемогу і про стан справ зараз на Російській Федерації. І ось що з цього вийшло. Послання Володимира Путіна своїй країні, схоже, набирає обертів. Росія бореться з усім західним світом і перемагає. Слово «перемога» у ці дні у Москві скрізь. Воно проєктується з гігантських світлодіодних екранів уздовж головних перехресть і магістралей. Його пишуть на червоних прапорах, що майорять на вітрі. Воно помітне на виставці західної зброї, знищеної на полях боїв в Україні і привезеної назад до Москви як військові трофеї, виставлені, де ж ви думаєте, у парку Перемоги. Перемога – це саме те послання, яке намагається донести Путін своєму населенню після чергового обрання президентом Російської Федерації. Разом ми переможемо, заявив Путін на своїй інаугурації. Через 2 дні Рашка відзначила День перемоги, найважливіше державне свято Росії, свято Мракобесія. Протягом першого року вторгнення багато росіян були шоковані і присоромлені війною. Сотні тисяч виїхали з країни, з Ерефії. Протягом другого року війни були стурбовані потенційною другою хвилею мобілізації. Але зараз, коли війна триває вже третій рік, багато росіян, здається, навчилися змиритися з нею, як показують інтерв'ю останнього тижня і нещодавні соціологічні опитування. А перемогу легко продати в путінській Росії. Західні санкції не спричинили значних економічних труднощів. Військові новини з України стають все більш позитивними для росіян. Ну і додати ще і пропаганду, додати ту брехню, яку вони постійно використовують у своїх теле- і радіоефірах, то тут картинка для звичайного росіянця складається. Ну дійсно ж перемагають. Так, солдати Путіна все ще повертаються додому у гробах.
Проте це більше відбувається у родин з глибинки, а до московської еліти це не має жодного стосунку. І для багатьох росіянців ці смерті лише зміцнюють ідею, яку просувають державні ЗМІ, яку невпинно нав'язує Путін, що Росія стикається з екзистенційною загрозою з боку Заходу. Ну а далі будуть відповіді росіян, яких опитали журналісти The New York Times, що правда позаштатні, і вони самі також, ці журналісти, росіяни. Ми відчуваємо, що перемога близька, сказав 43-річний Андрій, який приїхав до Москви на святкування 9 травня з Читинської області. Це майже 3,5 тисячі кілометрів від Москви. Як і інші опитані для цієї статті, він відмовився називати своє прізвище, що свідчить про очевидну недовіру до західних ЗМІ. Журналісти описують його таким: він був серед тих, хто не злякався холоду і навіть снігу, щоб відвідати колекцію нещодавно захопленої західної військової техніки. Ну, нагадаю, не просто захопленої, а саме знищеної, згорілої техніки. Так, Україна також демонструє знищену техніку у Києві, але зухвала виставка в Москві з прапорами на техніці, що показують, які країни передали її Україні, вписується в російський наратив про те, що вона воює проти всього розвиненого світу і перемагає. Ось подивіться, техніка знищена. І це діє. Цей самий Андрій каже, коли ви бачите все це і всі ці прапори, стає зрозуміло, що весь світ постачає зброю, і ви знаєте, що йде світова війна. Це Росія проти всього світу, як завжди. Ще один відвідувач парку «Перемога» на ім'я Іван, символічно, чекав своєї черги позувати перед іржавим і обугленим корпусом німецького танку «Леопард», посміхаючись і показуючи великий палець вгору, коли його фотографував друг. Люди штовхалися, щоб зайняти місце біля так само знищеного американського танка «Абрамс М1». Стільки було розмов про ці Абрамси, про ці Леопарди. І який результат, сказав Іван, якому 26 років. Вони всі стоять тут, ми дивимося на них, бачимо, в якому вони стані. Це чудово. І він посміхнувся, зазначили і підкреслили журналісти. Бравада, яку демонструють цього місяця такі росіяни, як Андрій та Іван, віддзеркалює впевнену позицію Путіна, який веде Росію повз економічні виклики і до більшої переваги на полі бою в Україні, принаймні поки що. Його інаугурація включала церковну службу, під час якої його благословив лідер Російської православної церкви Кирило І, який висловив сподівання, що президент залишиться при владі до кінця століття. За даними соціологів Левада-центру, незалежної начебто соціологічної організації, близько 75% росіян підтримують дії своєї країни проти України. Опитування та інші дослідження показують, що близько чверті населення проти війни, але протести фактично заборонені, а репресії настільки інтенсивні, що багато людей бояться визнавати або ділитися антивоєнними або антиурядовими контентами в інтернет. Тисячі людей, які втікли з Росії, повернулися. Їхнє життя пристосувалося до нових реалій і насправді змінилося менше, ніж очікували на Заході. Ну це, власне, ми з вами давно знаємо, і це визнають тепер вже і в світі. Що каже знову ж таки цей Іван, Ваня? Це що, 13-й пакет санкцій, який вони готують? Він сміється. Поки що ми нічого не відчуваємо. Він каже, тротуарами Москви роз'їжджають роботи, створені Яндексом. Ну, це така російська версія Гугла, які здійснюють доставку. Інфляція знаходиться під контролем, принаймні зараз. Згідно зі звітом, опублікованим минулого місяця журналом Forbes, кількість мільярдерів у Москві, виміряна в доларах США, зросла настільки, що місто піднялося на 4 сходинки у світовому рейтингу, поступившись лише Нью-Йорку. Як ви думаєте, звідки гроші? Звісно, з війни. Війна вигідна Російській Федерації, принаймні олігархам у влади. Більшість брендів, які нібито покинули Росію, нікуди не поділися, сказав Андрій, додавши, що вони з дочкою планують пообідати в ребрендованому KFC. За його словами, змінилося те, що відбулася консолідація суспільства щодо виправдання війни, а також консервативних соціальних цінностей, які просуває Путін. Путін та інші заявили про цю очевидну згуртованість, коли в березні були оголошені офіційні результати його заздалегідь визначеної перемоги на виборах, коли він отримав рекордні 88% підтримки. Інша цитата. «Росія настільки складна багатонаціональна країна, що для того, щоб зрозуміти її і керувати нею, вам знадобиться більше одного терміну», сказав Олег, 32 роки йому, ветеран війни в Україні. Якщо це буде президент Путін, то я був би щасливий, якби він прослужив 10 строків, термінів, сказав цей Панчурін. До речі, він не побоявся назвати своє прізвище. Він, до слова, був поранений під Запоріжжям українським безпілотником. Деякі опитувані цивільні особи висловили задоволення тим, що президент зайняв жорстку консервативну позицію на підтримку традиційних сімейних цінностей. 36-річний Євгеній і його дівчина Маша висловили вдячність за те, що уряд нарешті вирішив питання ЛГБТ, власне, заборонивши цей рух у Російській Федерації. Пара була присутня на святкуванні Дня перемоги в стилі 40-х років минулого сторіччя у парку в центрі Москви, де учасники танцювали фокстрот і вальс під звуки живого військового оркестру. За словами Андрія Колєснікова, старшого наукового співробітника Московського центру Карнегі «Росія і Євразія», перспектива того, що Путін залишиться при владі до кінця свого життя, здається пересічним росіянам все більш ймовірною, оскільки немає нікого, хто міг би його замінити. Всі розуміють, що це надовго, сказав він. Чим довше він перебуває при владі, тим більше побоювань щодо того, хто буде наступним, хто буде гіршим за Путіна. Ми наближаємося до сценарію, коли ми могли побачити ефект Сталіна, коли після його смерті люди плакали, тому що не знали, як жити далі. Росіяни, які виступають проти влади, кажуть, що вони все більше побоюються, що їм доведеться чекати смерті Путіна, щоб щось змінилося.
Я відчуваю дуже сильне почуття безнадії, сказала 48-річна Юлія, вчителька, яка відвідала могилу Олексія Навального на південному сході Москви. Юлія відмовилася називати своє прізвище, побоюючись можливих наслідків. «Я не бачу виходу з цього», сказала вона. Син Юлії Павло сказав: «Ми впевнені, що все залежить від смерті людини в певному місці». Мати шикнула на нього, помітивши військовослужбовців Нацгвардії Росії у формі, які стояли поруч. Навіть після смерті Навальний все ще перебуває під пильним наглядом влади. Тим не менше, до могили йшов постійний потік відвідувачів, зазначають журналісти. З іншого боку, Москви люди продовжували приходити, щоб висловити свою повагу 145 жертвам теракту 22 березня у Крокус Сіті Холі, одного з найсмертоносніших в Європі за останні десятиліття. Незважаючи на те, що ІДІЛ взяв на себе відповідальність за цей теракт, Росія намагається перекласти провину на Україну та Захід. Одна жінка, яка відмовилася називати своє ім'я, сказала, що впевнена, що за цим стоїть Захід, незважаючи на те, що Сполучені Штати Америки попереджали Москву і говорили деталі, де і що має відбутися. Проте Москва і спецслужби Росії це проігнорували. Напевно, навмисно для того, щоб потім звинуватити Захід і Україну, зокрема. Той же Левада-центр провів ще одне соцопитування з приводу теракту в Крокус Сіті Холі, і половина опитаних вважає, що за нападом стоїть Україна, а майже 40% вважають, що до нього причетні західні спецслужби. 26-річний Володимир, який вперше відвідав цей імпровізований меморіал, сказав, що не звинувачує Кремль у тому, що він не прислухався до попереджень. «Я хочу, щоб терористів знищили», сказав Володимир, працівник супермаркету. Але президент, за його словами, робить чудову роботу. Він так багато працює. «Нехай Бог береже його живим і здоровим», сказав він. «Якщо, не дай Боже, Путін помре, що станеться з нашою країною», сказав цей чоловік-росіянин. Отже, для чого Путіну продавати перемогу після своєї, власне, перемоги на виборах? Все дуже очевидно і дуже просто. По-перше, цей дух перемоги буде тримати росіян все і дедалі задоволеними, не дивлячись на негаразди в економіці, будемо відверті, вони є. Також це буде зменшувати можливість заколотів і повстань, тому що більшість просто це засудить. Крім того, у будь-який момент Путін може сказати: ось вона перемога, я ж вам казав, ми вже перемогли. І вивести війська з України на певних умовах, можливо, хтось змусить, можливо, навіть Україна змусить, можливо, ще щось відбудеться, проте він хоч завтра скаже, що цели спецоперации выполнены і солдати возвращаются домой. І йому повірять росіяни, не дивлячись ні на що. І тому цілком очевидно, що він готує і для цього плацдарм, продаючи перемогу вже зараз, начебто Росія вже перемогла всіх, включаючи такий злосний Захід. Проте нам з вами важлива наша перемога, а задля нашої перемоги ми маємо підтримувати одне одного і особливо Збройні Сили України. Хочу нагадати, ми продовжуємо збір на автівку для наших аеророзвідників. Ціль 350 тисяч.
Зараз зібрали трохи більше 100, тому ж давайте зберемося і давайте допоможемо нашим воїнам. До речі, частина коштів, які ви направляєте на підтримку мого каналу, направляється в свою чергу на підтримку наших військовослужбовців. Разом з вами ми допомогли і аеророзвідникам. До цього ще екіпірували одного бійця на фронт. Тому дякую вам вдвічі за те, що маю можливість підтримувати нашу армію. Хто ж хоче долучитися до зборів, вся детальна інформація буде в описі цього відео. Користуйтеся, дякую вам заздалегідь. Ваша вподобайка, ваш коментар та підписка також допомагають розповсюджувати корисну інформацію. Тому буду вдячний і за підписку, і за лайк, якщо забули його поставити. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!